Доброго дня. Сьогодні зібралось на земельну комісію три депутати. Комісія є повноважною. На розгляд комісії надійшли сім проєктів рішення. Перше питання розглядаємо про передачу в оренду фермерському господарству «Готем» земельної ділянки і земель невитребуваних земельних часток паїв. Дане питання вже стосовно цих земельних ділянок розглядалося.
Розглядалося на попередній сесії.
Це надійшла на попередній сесії, надійшла нова заява стосовно передачі в оренду фермерському господарству «Готем» земельної ділянки сільськогосподарського призначення для ведення товарно сільськогосподарського виробництва і земель з категорії невитребуваних земельних часток паїв. Доповідач Алла Петрівна.
Ну, надійшла заява від фермерського господарства «Готем» першого травня. Вони просять передати в оренду ці земельні ділянки, чотири земельні ділянки, чотири паї, терміном на сім років або до моменту оформлення громадянам права власності на них. Ці земельні ділянки знаходяться за межами населених пунктів Жданівського старостинського округу.
Стосовно даного проекту рішення прошу проголосувати одноголосно. Даний, даний проект рішення виноситься на сесію.
Крім того, щодо цих земельних ділянок надійшли ще заяви від голови фермерського господарства «Сатурн» Чумарова Івана Павловича. Він теж просить передати в оренду земельні ділянки йому для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, підтверджує готовність сплачувати орендну плату на рівні дванадцять відсотків. Надійшла заява ще дванадцятого травня від фермерського господарства «Денкор Агро». Це, тобто вчора ці заяви надійшли, проекти рішення по них я не готувала, але ж заяви до, до відома довожу. Фермерське господарство «Денкор Агро», голова Олександр Руденко, тут тільки три земельні ділянки, вісім гектар, підтверджує готовність сплачувати річну орендну плату на рівні п'ятнадцять відсотків. Ну, по е, податковому кодексу ми не можемо п'ятнадцять відсотків, е, максимум дванадцять відсотків, а тільки збільшення відсотковий розмір орендної плати можливий на земельних аукціонах. Ще надійшла заява від фермерського господарства «Вікторія Агро дві тисячі двадцять один», голова Ес Ем Гордієнко. Ці всі заяви надходили на електронну адресу. Це підприємство зареєстровано місто Лохвиця. Я не знаю, що це за підприємство, і ну, на території нашої громади воно не займається обробітком земель. І від громадянки Кравченко Аліни Анатоліївни, жительки села Ісківці, теж на три ділянки. Стверджує готовність сплачувати орендну плату дванадцять відсотків. Ці заяви надійшли вчора на електронну адресу сільської ради.
Є пропозиція включити дані Проекти рішення підготувати до сесії і включити в порядок денний.
А ми можемо запросити цих, е, поз- е, хто подав заяву на сесію?
Ну, я думаю, можемо. Я Івана Павловича ж ми знаємо, е, Чумарного і Руденка Олександра.
Номера телефону є
А цих людей я не знаю і контактних даних в заявах не
Координати їхні там не вказані. Тобто,
і телефону нема.
вказано, крім немає.
Дійсно, хто претендує на цю землю,
ну, електронна адреса
Ну
побачити цих
є,
да.
людей. Бо так прийшли
надіслати листа на електронну адресу.
У відповідь на цю електронну адресу
заяви.
Запрошення їм, якщо вони, щоб вони з'явилися на,
Да.
На все.
завтра е, на чотирнадцяту годину.
на чотирнадцяту. Так.
Надсилаємо запрошення і, готов,
Ну, я
Послухай.
і, і готовим.
Руденку і Чумарному телефоную, тоді запрошую, а цим двом е, у відповідь на ту електронну адресу, з якої
Да.
Так.
надійшли оці листи. Хорошо. І проекти рішень я до сесії підготую.
І, і готовим проекти рішення.
Проголосуйте.
Прошу проголосувати одноголосно. Ми ще ж не вибрали секретаря.
А у вас постійний.
А, Олена, вже це добре.
Це ж не спільне засідання, це ж окремо у нас іде.
Так, наступне питання розглядаємо про продовження терміну дії договору оренди землі ТОВ «Корсунівське».
Товариство Корсунівське вже зверталося з подібним е, листом про поновлення договору оренди. В них цей договір закінчується сімнадцятого травня. Тобто ще термін є, вони повторно звернулися. Е, Я вже пояснювала, ділянка набута в оренду за результатами земельних торгів. Розмір орендної плати встановлена фіксована сума, на той час це було двісті шістнадцять тисяч чотириста шістдесят п'ять гривень тридцять три копійки. В результаті індексації нормативно-грошової оцінки земель розмір орендної плати збільшився. Ми взяли нову нормативну грошову оцінку, відповідно, на той час це було шістдесят відсотків плати, оце становило шістдесят відсотків від нормативно-грошової оцінки, на даний час це буде шістдесят дев'ять і дві десятих відсотка від нормативно-грошової оцінки земель.
Стосовно даного проекту рішення є якісь доповнення, пропозиції?
Виносимо на сесію.
Прошу проголосувати одноголосно. Наступне питання у нас про відмову ТОВ «Райсхід» у передачу в оренду земельних ділянок.
Земельні ділянки, які включені в клопотання, не є земельними частками, паями, не успадкованими чи не витребуваними. Це землі приватної власності громадян, щодо яких вони, відповідно до діючого законодавства, не е, провели реєстрацію права цієї приватної власності в Державному реєстрі речових прав. Всі ці кадастрові номери з площами, що зазначені, люди мають державні акти на право власності на земельну частку. Ми їх всіх повідомили, ну ми й до цього повідомляли, ну вже ще більш наголосили, що оформляйте свою, реєструйте право власності, бо вже ж хочуть забрати у вас.
Щоб не було більше таких моментів, коли хтось претендує.
Да.
Вони знаходяться в одному старосту.
Да. Да, це Ісковецький староста.
Недоработка.
Стосовно даного проекту рішення.
Просто люди давним-давно обробляють самостійно ці земельні частки паї.
І вважають, що вони їхні, але не перевірили у держреєстрі.
І, ну, і дійсно вони їхні, право, держ...
Ну, да, да.
право приватної власності підтверджено державним актом.
Прошу проголосувати. Одноголосно. Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу об'єднання земельної ділянки комунальної власності.
Звернулося, звернулося до нас громадянин Бо Боднар, Боднар, да, Сергій Володимирович.
Бодна
Він орендує земельну ділянку під магазином по вулиці Героїв України. Він хоче побудувати собі біля магазину літню площадку для здійснення своєї підприємницької діяльності. У нас ця земельна ділянка сформована для будівництва і обслуговування будівель торгівлі, це ще коли було, було там споживчим товариством. І щоб передати йому в оренду цю земельну ділянку, знову треба зробити поділ тієї ділянки, яка є. Ми будемо готувати цю ділянку для продажу права оренди на земельних торгах. Ми її поділимо, затвердимо поділ і приймемо рішення про проведення земельних торгів. Люди ці повідомлені, вони знають цю всю процедуру, вони погоджуються на це.
погоджується, да?
Да.
Це все нічого.
Да. По вулиці Героїв України біля існуючого магазину.
Стосовно даного проекту рішення є доповнення, пропозиції.
Ну, да, виносимо.
Прошу проголосувати. Одноголосно. Наступне питання про розгляд заяви Ручки Людмили Іванівни про внесення змін до договору оренди землі.
Громадянка Ручка Людмила Іванівна користується земельною, точніше, перебуває в оренді в неї ця земельна ділянка, але вона її не використовує. Це сільгосптехніка, територія, де була контора чи клуб. Вона має у власності майно, що тут знаходиться, але не здійснювала ніколи там своєї діяльності.
Контора.
Вона просить зменшити розмір орендної плати до, від...
Ну,
до моменту відновлення діяльності, до трьох відсотків.
А, а до цього часу скільки було?
Сім.
сім відсотків.
Так.
Ну, всі пішли, бачите.
А там нічого не було раніше? Не, ну, нічим не займалися в тому приміщенні?
Там колись магазинчик, мабуть, був запчастини ж там.
Ну, там же за магазином склад земельний, там в складі нічого не хранять.
Можливо, вони якісь там. Я не знаю, що вони там роблять, чи вони використовують якимось.
Ні, ну я за те, що вони раніше, що поки вони платили сім відсотків, чи вони чимось займалися в тому приміщенні, що...
Ну, у них оце ж одне приміщення, де магазин, де вони е, торгують, а то інше.
О. Ну, да. Ми зрозуміли, що це не те приміщення, де магазин. Туди далі.
Да.
стосовно даного проекту рішення є доповнення, зауваження, пропозиції?
А яка в ціновому це
Прошу.
в грошах, скільки ми втрачаємо?
Скільки коштує?
Можемо п'ять.
Щас скажу.
Ну, до цього ж часу влаштовувала людей.
Люди.
За земельну ділянку вона сплачувала у рік сім відсотків, це було дванадцять тисяч двісті п'ятдесят дев'ять гривень.
А тепер?
Андрій?
Да, у рік. Що скажу. Буде п'ять двісті. Сімна-, було дванадцять двісті, п'ять двісті, ну сім тисяч ми втратимо.
Виносимо на, а на розгляд сесії, так, депутати хай думають.
Тож подаємо розгляд сесії.
Ми ж можемо на сесії ставку змінити тоді, чи
Та може, так.
А можемо і залишити всі.
а можемо залишити.
Да.
Прошу проголосувати за даний проект рішення.
Добре.
Одноголосно. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі її у власність громадянці Гусь Катерині Кузьміні.
Це присадибна ділянка громадянки у селі Сенча, вулиці Мурачевської, дванадцять сорок п'ять, площа соток.
Прошу проголосувати за даний проект рішення, щоб винести на сесію одноголосно. Наступне питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі її у власність громадянам Дігтяру Роману Анатолійовичу та Дігтяру Людмилі Василівні.
Тоже присадибна ділянка в Сенча двадцять п'ять соток.
Всім зрозуміло, да? Прошу, прошу проголосувати, щоб даний проект рішення винести на сесію одноголосно. Всі питання розглянуті, які були винесені на комісію. Комісія завершила свою роботу. Всім дякую.